Ми з вами починаємо курс, який називається «Стратегічне планування швейного виробництва». І тут ми будемо говорити з вами про те, як же ж спланувати діяльність швейного підприємства. І перша лекція в нас включає, вводить в нас в основи. І на першій лекції ми маємо з вами питання, які стосуються поняття стратегічного планування, його значення, особливостей стратегічного підходу стосовно швейної промисловості і переваги і недоліки тих стратегій, які можуть використовуватися для розвитку швейних підприємств. Стосовно першого питання, отже, якщо ми говоримо про стратегічне планування, що таке стратегічне планування? Це процес, який пов'язаний з формуванням якихось довгострокових цілей, визначення певного напрямку розвитку підприємства і яким чином все це досягнути, тобто метод. Якщо ми говоримо про довгострокові цілі, то в швейній промисловості довгостроковими цілями це є цілі, які включають 5 років відповідно. І яким чином розвиватися швейному підприємству, відповідно, ці довгострокові цілі намічаються і визначаються методи і шляхи досягнення того, що ми намітили. Ці цілі повинні обов'язково узгоджуватися з тим, як ми бачимо діяльність підприємства. Тобто, кожне підприємство перед тим, як почати свою діяльність, воно... Можна, будь ласка, тихіше? Перед тим, як почати свою діяльність, воно повинно визначити, для чого воно прийшло на цей ринок. Тобто воно повинно бачити, ким воно хоче стати, викласти свою візію, бачення того, англійською vision, так? Бачення того, ким воно стане в перспективі, коли воно, відповідно, розвинеться до повної діяльності своєї, тобто буде працювати повним ходом, так сказати. І, відповідно, мета або місія, для чого прийшло це підприємство, що воно хоче дати клієнту, що воно хоче споживачу дати. Так от, яким чином досягнути оцієї місії і візії, якраз і ми говоримо тут про стратегічне планування. В той же час стратегія. Стратегія як термін – це спосіб досягнення результату, який сформульований у вигляді мети. І саме формулювання стратегії – це процес, в якому те, що я тільки що розказувала, да, керівники встановлюють місію, формують систему цілей, тобто якусь певну комплекс цілей, які потрібно досягнути, і визначають, яким шляхом потрібно досягнути тої чи іншої мети. При цьому звертають увагу на всі складові цього процесу. Є безліч методів встановлення стратегії, але вони, тобто яким чином рухатися підприємству і куди, але в той же час ці стратегії, вони поділяються на 4 такі групи. І якщо ми подивимося, вони гарно представлені на цій схемі. Катю, доброго ранку чи дня, приєднуйтесь до нас, ми вже почали. Якщо ми говоримо з вами про стратегії, то вони формуються на 4 групи. І на цій схемі вони показані досить ілюстративно, я б так сказала. Ми маємо з вами вісь А, яка характеризує, що потрібно зробити для того, щоб досягнути якоїсь певної мети, тобто, щоб отримати ту візію і стати тим підприємством, яким ви хочете. Стосовно візії, тут можна сказати, для прикладу, в минулому році ми працювали з іншим курсом, той, який вже випустився так, і ми вивчали візію, там візія була, наприклад, всі зараз знають бренд Tesla, і от Tesla мав бачення створити електроавтомобілі, ті, які би були досить поширеними і в світі, і вони би були першими на ринку. І коли розпочинав Tesla бренд свою діяльність, це здавалося навіть, ну, щось з точки зору Unreal, чогось нереального. Але зараз ми бачимо, що насправді Tesla досить відомий бренд і досить, відповідно, досягли вони своєї візії. Яким чином? Тобто вони створили якесь своє бачення свого майбутнього. Те саме, наприклад, стосується величезних брендів, для прикладу, що мені зараз на згадку приходить? На згадку приходить, наприклад, Nike. Nike – це бренд одягу для активного, да, спортивної діяльності, але в той же час це не тільки бренд для спортсменів. Вони говорять про те, що кожен може стати активним, спортивним і так далі. Тобто це бренд якраз для кожного. І таким чином їхня візія, що це спортом може займатися кожен, відповідно, і одяг, який вони виготовляють, і не тільки одяг, всі предмети, які цього стосуються, вони теж, відповідно, для кожного. Тому, формуючи візію та якесь бачення, ми можемо якимось чином планувати, яким чином ми їх досягнемо. Але при цьому ми можемо поставити цілі і завдання, і можемо мати між собою, між партнерами згоду, як досягнути цих цілей, тобто що б треба було зробити, вісь А, а можемо не мати, тобто бути визначеними, якщо ми візьмемо ліву частину, мати якусь відсутність згоди, або мати згоду і знати, що робити. І в той же час, як саме робити, що саме робити, ми можемо знати, що робити, це вісь Б, яким чином це робити, які методи, засоби і так далі використовувати, і можемо не знати, це нижня частина вісі Б. Тому у нас, відповідно, є стратегії, сформульовані за натхненням. Тобто ми розуміємо, що далі так працювати не можемо, нам потрібно щось робити, але ми не знаємо, що робити і як робити. Це, відповідно, група А. Далі, якщо ми маємо бачення і, в принципі, погоджуємося, що б треба було зробити, але не знаємо як, то це в нас, відповідно, група друга, третя і четверта. І детальніше вони от якраз наступних слайдах представлені. Тобто, знову повертаємося до групи А. Це ситуація, коли нам невідомо, що робити, невідомо, як робити, але ми хочемо змін, і тут якраз досвід і знання керівників грають важливу роль. Група друга – це, відповідно, ситуація, коли відомо, що треба робити. Ми знаємо, що нам потрібно, наприклад, вивести наш товар на ринок чи зайняти нішу там 15% на ринку. Але ми не знаємо, як це зробити, і, відповідно, це у нас друга група, і тому ми використовуємо різні методи проби помилок, експериментуємо, підходимо обґрунтовано чи не обґрунтовано, можливо, наймаємо якихось експертів, тому що ми самі не знаємо, як це зробити. Відповідно, третя група – це група, яка має вже вищий рівень. Так, ми точно знаємо, що треба робити, ми точно знаємо, як треба робити, а ми не зовсім, не зовсім знаємо, як це, да, що саме потрібно зробити. Оцінювання ситуації, то і знаємо як, <laughs> але не знаємо що. Тобто маємо якийсь певний апарат, маємо знання, маємо інструментарій, але яким чином, як краще його використати, ми цього не знаємо. Це якраз третя група. І четверта, найбільш кваліфікована, коли ми оцінюємо чітко ситуацію, знаємо, що треба зробити, знаємо, як треба це зробити. Ми можемо залучити ще експертів різного фаху для того, щоб відпрацювати наші знання, системний аналіз, планування і так далі. І, відповідно, ми це все контролюємо. Тобто це розплановані і розраховані стратегії. В цьому всьому стратегічному плануванні виділяють три етапи. Перший етап – це аналіз середовища, далі ми встановлюємо цілі і мету, і, відповідно, потім розпрацьовуємо стратегії, які ми можемо використати для того, щоб досягнути цих цілей. Для того, щоб проаналізувати, ну, зрозуміло, ми виходимо на ринок, да, у нас є фірма, але ми не знаємо, в якій ситуації ми знаходимося. Тому нам на початковому етапі нам потрібно оцінити внутрішні і зовнішні фактори, які впливають на наше підприємство, де воно розташовано на ринку і так далі. Яким чином це здійснюється? Аналіз середовища ми оцінюємо за чотирма етапами. Тобто нам спочатку потрібно вивчити попит на швейні вироби, на тенденції, на поведінку споживачів і проаналізувати конкурентів. Це якраз те, чим ми займалися з вами на першій лабораторній роботі. Ми брали з вами фірму і ми визначали їхніх конкурентів, правда, ми визначали це інтуїтивно, маючи якісь наші початкові знання, можливо, наші конкуренти вже були і непрямими, це ми поговоримо про це пізніше, але інтуїтивно, знаючи певним чином наш ринок, ми могли визначити цих конкурентів для певної фірми.
Після того нам потрібно проаналізувати внутрішні ресурси підприємства, тобто подивитися, як у нас, на якому рівні у нас знаходяться технології, чи кваліфікований у нас персонал, які у нас потужності, яка у нас якість продукції. Для чого це здійснюється? Для того, щоб, знову ж таки, досягнути певного рівня конкурентоспроможності продукції, для того, щоб пропонувати клієнту якісну, достатньо конкурентоспроможну, да, з відповідною ціною, з відповідною якістю товар чи послуги, і таким чином розширювати, відповідно, сектор чи розширювати базу даних наших клієнтів. І після цього нам потрібно проаналізувати економічні, соціальні, технологічні фактори за методом PEST-аналізу, та PEST-аналізу і, відповідно, SWOT-аналіз, тобто проаналізувати сторони підприємства, слабкі і сильні, та можливості і загрози, які можуть виникати в результаті діяльності підприємства. На другому етапі встановлення цілей ми можемо використати кілька цілей, які нам дозволять досягнути тої чи іншої мети або місії чи візії. Відповідно, ми говоримо з вами, що це може бути вихід на нові ринки або розширення частки існуючого. Тут ми говоримо або про новий державний ринок, да, або вихід на якісь міжнародні ринки. Далі у нас ми можемо також яким чином досягнути цілей, оптимізуючи виробництво шляхом зниження собівартості продукції. Або ж розробити якусь нову лінію одягу, яка відповідає сучасним тенденціям, і знову ж таки, повертаючись до першого, розширити частку існуючого, наприклад, ринку або існуючої частки, захопити більшу частку ринку. Відповідно, підвищити якість продукції та задовольнити потреби – це також може бути один з пунктів для досягнення мети. І всі ці цілі обов'язково повинні бути довгостроковими і узгоджуватися з місією і баченням або візією компанії. Які ж стратегії розробляють для швейної промисловості? Існує три типи стратегій, які можна розробити для швейної промисловості. Це стратегія з багатьох можливих, це от три, які найбільш поширені, це стратегія диференціалізації, зниження витрат і зосередження на ніші. Тобто, коли ми говоримо про диференціалізацію, ми говоримо про створення якогось унікального продукту або сервісу, який відрізняється підприємство від інших конкурентів. Наприклад, ми можемо говорити, що ми виготовляємо одяг, наприклад, з екологічних матеріалів. З того, що у нас є, наприклад, в місті, ми можемо виділити по стратегії диференціалізації, наприклад, у нас є підприємства, які займаються виготовленням парашутів. Тобто в них така чітка, унікальний продукт, ніша, яку вони досить довго вивчали. Або, наприклад, це підприємство, яке займається виготовленням тактичного одягу. Тобто це, знову ж таки, такі унікальні продукти, для яких потрібно певний набір технологій, набір фахівців кваліфікованих, набір певної нормативної документації, яка дозволяє їм виготовляти цю продукцію і так далі. Або ж це може бути впровадження якихось нових технологій шиття, можливо, це якщо це якийсь спортивний одяг, впровадження зварювальних з'єднань, якихось уніфікованих речей і так далі. Інша стратегія, стратегія зниження витрат, вона полягає в тому, що нам потрібно для того, щоб знизити собівартість продукції, ми знаємо, що ціна продукції, вона включає в себе обов'язково собівартість продукції і відповідні надбавки, я б так сказала, да, які формують потім ціну, то нам потрібно оптимізувати виробничий процес, тоді в нас знижується собівартість продукції і таким чином у нас знижується ціна. Тобто при тій самій якості товару, наприклад, ми матимемо зниження ціни, і відповідно цей товар буде більш конкурентним на ринку і більше буде приваблювати споживача. Яким чином можна оптимізувати виробничий процес? Це може бути автоматизація процесів, тобто скорочення, зменшення ручної праці на якихось певних етапах, це може бути впровадження нових систем управління запасами матеріалів, це теж дуже важливо, оскільки коли ми, крім швейного процесу, безпосередньо пошиття виробу, можемо оптимізувати інші процеси, без яких випуск виробів і його продаж неможливий, тобто це може бути, наприклад, оптимізація прийому матеріалів, оптимізація обліку матеріалів, оптимізація вже відсортовування сировини готової продукції, да, вірніше відвантаження, транспортування і так далі. Тобто ми тоді таким чином ми оптимізуємо виробничий процес, зменшуємо, наприклад, вартість перевезень, зменшуємо цю частку витрат. І, відповідно, таким чином ми можемо знизити витрати і стати максимально привабливими для споживачів. І стратегія зосередження на ніші. Ця стратегія орієнтується на певні вузькоспеціалізовані ринки, і тут от вона перекликається стратегією диференціалізації, тому що це може бути одяг певної категорії, спортивний, для людей з особливими потребами і так далі. Тобто тут ми беремо клієнта, який прийде саме до вас, тому що серед іншого побутового там одягу, наприклад, він не зможе знайти, не зможе задовольнити свої потреби. І якщо ми говоримо про особливості застосування цих стратегічного підходу в швейній промисловості, то ми повинні зважати на те, що тут повинно бути таких чотири основних особливості. Це впровадження інновацій в процес, для того, щоб підвищити якість процесу, як ми говорили, да, оптимізувати його. Це враховування обов'язково сезонності, тому що коли ми говоримо про швейні виробництва, то зазвичай більша частина цих виробництв вона є сезонною, залежить від сезонного попиту. І тут якраз це потрібно передбачати, коли ми плануємо ефективно запаси, маркетинг і виробничі потужності. І знову ж таки, всі процеси повинні бути гнучкими, особливо в нас в країні зараз ми повинні різко досить реагувати на всі вимоги ринку, для того, щоб підприємство все-таки залишилося рентабельним і працювало ефективно. І впровадження, зрозуміло, що оскільки ми говоримо про одяг, то дизайн і інновації, адаптація нових моделей під вимоги споживачів, під вимоги ринку – це теж дуже важливо для швейних підприємств. Далі от продовжимо стратегії диференціалізації. В принципі, основні принципи, вони викладені на слайді, я на них зараз наголошувати не буду, а продовжимо про стратегії, які ми тільки що говорили. Це стратегія, відповідно, у нас так, секундочку, так, це стратегія, відповідно, диференціалізації, про яку ми говорили, вона має наступні переваги. Тобто це можливість виділятися на тлі конкурентів за рахунок того, що ви створюєте щось унікальне. Тобто те, що точно знайдуть тільки у вас. І це, відповідно, клієнти будуть зацікавлені тим, що ваш бренд унікальний. Більш ніхто, наприклад, цього не пропонує. Але в той же час є певні недоліки для цієї стратегії. Вони супроводжуються високими витратами на дослідження і розробку нових продуктів, і необхідність постійно оновлювати асортимент, оскільки ми знаємо, що у нас споживачі, вони хочуть постійно якихось новинок, чогось нового, тим паче, що тепер в сучасному світі в нас все дуже швидко змінюється, і тому, відповідно, як не крути, мода у нас є досить швидкою, і мода навіть на інноваційні товари, вона теж, відповідно, часто змінюється. Стратегія зниження витрат. Перевагами цієї стратегії є зниження собівартості продукції, що, відповідно, дозволяє створити конкурентну ціну. Крім того, ми можемо збільшити прибутковість за рахунок цього і ефективно використовувати ресурси. В той же час недоліками цієї стратегії є можливе погіршення якості продукції і якщо ми постійно, інший недолік, якщо ми постійно говоримо про зниження ціни, ми можемо в цьому зниженні втратити увагу і зменшити акценти на якість, і, відповідно, ми можемо втратити цю якість і можемо втратити унікальність, тому що ми будемо постійно гнатися за цим зниженням цін. І стратегія зосередження на ніші. Переваги її полягають в тому, що вона дозволяє зайняти якусь вузьку нішу і стати лідером, тому що ми постійно спрямовуємо свої зусилля тільки на те, щоб вивчити саме цей асортимент чи саме ці вироби. І, відповідно, ті клієнти, які дійсно потрібен саме такий вид одягу, цей унікальний, то вони будуть шукати саме цей товар. Недоліки, зрозуміло, що є, що в нас обмежений ринок збуту через обмеженість клієнтів і ризик втрати частини клієнтів, якщо у них зміняться потреби, якщо їм, наприклад, не потрібно буде цей одяг чи цей асортимент, або ж тенденції зміняться.